Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 7 «Комп'ютерна анімація». Сьогодні наше з вами завдання виконати практичну роботу в програмі Krita за інструкційною карткою з підручника на сторінці 225. Завдання звучить так. Нам треба створити у графічному редакторі Krita комп'ютерну анімацію руху кількох об'єктів, так як це показано на малюнку. У цій анімації передбачити рух кількох об'єктів, а саме літака і хмаринки. Для цього ми з вами спробуємо створити фон для анімації за зразком на зображенні, зображення хмаринки створимо також самостійно. Потім зображення літака ми знайдемо в інтернеті і додамо. Також передбачити потрібно, що швидкість руху літака більша за швидкість руху хмаринки. Розміри хмаринки збільшаться під час переміщення. Збережемо практичну роботу і розмістимо її в Google класі для доступу, з доступом для вчителя. Пропоную зараз перейти до виконання цього завдання.
Отже, за інструкційною карткою на сторінці 225 ми маємо зробити наступні дії. Зробити анімацію, де рухається по небу літак, також рухається від горизонту хмаринка, і літак, що рухається набагато швидше від хмарки, зникає за сонцем. Давайте спробуємо це здійснити. Роботи в нас досить багато. Робити дану анімацію ми будемо з вами в програмі Krita, тому деякі об'єкти ми будемо завантажувати з мережі інтернету, деякі об'єкти ми будемо створювати з вами самостійно. А саме такі об'єкти, як фон, тло, ми будемо створювати, створюватимемо ми зображення хмарки і створюватимемо ми зображення сонця. Це будуть три окремих шари. І четвертий шар, який у нас буде міститися, це буде шар переміщення нашого літачка. Шар переміщення літачка, а саме літачок, ми з вами будемо завантажувати з мережі інтернет, посилання на яке я залишу в описі під відео. Натискаю нове зображення, обираю, я беру так як і в попередньому, аркуш А5 візьмемо, альбомний, вміст, без назви. Давайте назвемо практична. Практична робота 7 і прізвище.
Створити. Зараз перейдемо. Спочатку створимо ось такий з зразочком шар тло. Давайте для початку налаштування я пропоную кінець кліпу встановити 36 кадрів. Готово. Частота кадрів 24. Добре, хай так і залишається. Тепер перейдімо до першого етапу створення фону. Обираємо вид роботи і вибираємо звичайний пензлик, чорний колір беремо. І ось таким чином малюємо межу. Чудово. Далі я обираю ось такий кейн колір, обираю заливку і зафарбовую верхній шар, верхню частину. Це наше небо. Змінюю колір на зелений і зафарбовую нижню частину. Це наша трава. Додамо пензлик, темний колір обираю. Ось такий от. Ось такий ось колір темний. Зменшу трішки розміри і малюю деревця. Деревця, кущики, декілька кущиків. Як вам де захочете, там і побудуєте. Такі кущики. Я от такі їх. О, чудово. Мені це до вподоби. Наступним кроком ми малюємо з вами сонечко і хмарку. Для цього додаємо новий шар. Перейменовуємо властивості. Підписуємо, що це в нас буде сонце. Enter. Обираємо еліпс. Обираємо помаранчевий колір і будуємо ось такий от еліпс. Зафарбовуємо його. Права клавіша мишки, зафарбувати. Далі перемістимо його в правий верхній кут ось таким чином. Добре. Тепер додаємо ще один шар і підписуємо цей шар, це в нас буде хмарка. Хмарка. Раз. Обираємо. Я обираю для хмарки інструмент динамічний пензлик. Колір хмарки темно-синій. І от таким от чином малюю таку от невеличку хмарку.
Далі малюємо, наголошую, невеличку. Ну, якщо побудуєте величеньку, ми її завжди можемо зменшити. Обираємо заливку, зафарбовуємо. Чудово. Хмарка готова. Зафарбовано, розташовано, все. Четвертий шар, який нам потрібно додати, це зображення. Переходимо в браузер, шукаємо літаки. Я за посиланням можу залишити зображення на, до прикладу, ось такий літачок, правою клавішою мишки і зберегти зображення. Як? Підписуємо, що це у нас літак PR7, практична 7. Зберегти. Переходимо до нашої папки завантаження. Беремо наш літак практична 7, перетягуємо на зображення. Вставити як новий шар. Чудово. Але ми бачимо, що наш літак зафарбування щось не те. Давайте, по-перше, його обріжемо максимально. Обрізати. Так, спробуємо обрізати. А обрізаємо, на жаль, усю частину. Ctrl-Z, повертаємось назад. Тоді будемо хитрувати. А саме будемо ми хитрувати наступним чином. Ми будемо з вами зафарбовувати фон літака в такий же фон, як і в нас на зображенні. Обираємо цей фон, Окей, і, будь ласка, наш літак готовий. Тепер збережімо перед тим, як працювати. Підпишемо як практична робота, практична 7 і своє прізвище. Зберегти. Готово. Тепер розпочинається найскладніше.
Отже, нам з вами залишається зробити лише анімацію. Найскладніша частина цієї практичної роботи. Для того, щоб наша анімація була досить плавною і чудовою, я пропоную зробити наступні кроки. А саме, давайте трішки підкоригуємо, оберемо рух, оберемо нашу хмарку, наше сонце, і сонечко трішки отак от опустимо. Також я оберу хмарку, і хмарку розташую десь тут, і вона в нас протягом анімації підніметься і збільшиться, прикривши частину сонця. Також на перший кадр обираю наш літак тло. Давайте його перейменуємо, чому він у нас залишається і досі тлом. Зробимо, що це літак.
Літак. Гаразд. І винесу його за межі. От таким от чином. Є. Тепер розпочнімо. Створюємо ключовий кадр, створити кадр дублікат. Для початку створимо кадр дублікату для руху нашого літачка. Перший кадр дублікат. Ми будемо через кадр, тобто кожен наступний кадр це буде кадр затримка. Наступний кадр. Перший кадр. Створили ми дублікат. Так, є. Обираємо наступний кадр. Через один. Беремо літачок і висовуємо його. Створити кадр дублікат. Знову переміщуємо. Обираємо наступний. Правою клавішою мишки, створити кадр дублікат. Можемо перевірити, що в нас поки що вийшло. Так. Гляньте, в мене збилося ось тут. Треба залишити отак. І натиснути. Перепрошую. Вилучити ключовий кадр, створити кадр. Так, вилучити ключовий кадр, створити. Ось отак от. Готово. Отак, є. Наступний. Обираю. Переміщую ще трішки. Створити. Наступний кадр. Прошу, а де мій літачок подівся? Якщо у вас випадково зник, отак от, зник літачок, натискаємо «Вилучити ключовий кадр» і виконуємо нову дію. Знову переміщуємо літачок. Правою клавішею мишки створити ключовий кадр. Наступний кадр через один створити ключовий кадр. Через один. Перепрошую. Назад повертаю. Вилучити.
Не створити, перепрошую. Правою клавішею мишки створити ключовий кадр. Наступний кадр. Перемістились. Створили. Наступний кадр. Перемістились. Створили. Наступний кадр. Перемістились. Створили. Чекайте. Вилучаю кадр ключовий, бо не перемістив. Не переключився, точніше, ось у нижній частині змінюємо кадр, тоді переміщуємо і робимо кадр. Перемістили. Так, і вилетів наш літачок. Створити кадр дублікат. Готово. Тепер переходимо до хмарки. І хмарка в нас буде рухатися дуже повільно. На першому кадрі робимо кадр дублікат. Переходимо на третій кадр. Хмарка трошечки змістилась. Робимо кадр дублікат. Переходимо на шостий кадр. Ще трошечки змістилась. Робимо кадр дублікат на дев'ятий кадр. Ще трішки змістилась. Робимо кадр дублікат на 12-й кадр. Ще змістилась. Кадр дублікат на 15-й кадр. Ще змістилась. Кадр дублікат на 18-й кадр. Ще трошки змістилась. Робимо кадр дублікат на 21-й. Змістилась. Кадр дублікат на 24-й. Трішки припіднялася вгору. Кадр дублікат 27-й кадр.
Починає наша хмарка збільшуватись. Так. Єсть. Вилучити ключовий кадр. Обираємо збільшення. Ось так. І правою клавішою мишки. Готово. Є. Робимо обмеження 30 кадрів кінець. І частота кадрів. Давайте спробуємо спочатку 10. Запустимо анімацію на перегляд. Бачимо. Хорошо. Давайте зупинимо анімацію. І зробимо, до прикладу, 5. 6 кадрів. Це для того, щоб наша затримка трішки довша була. Перейдімо до літака і оберемо ось цей кадр. Хмарка наша. Давайте хмарку оцю ми перемістимо. Вирізати ключовий кадр і поставимо її ось сюди. Отак. Вставити ключовий кадр. Готово. Тепер зберемо нашу анімацію. Файл, обробка анімації. Дивимось перший кадр, останній кадр 30. Добре. Розширення, фільтр, обробка як. Обираємо. Нам потрібно зображення webp. Обираємо місце збереження. Я збережу папка завантаження, назва практична 7, своє прізвище. Зберігаємо. Гаразд. Відбувається процес збереження. Після цього перейдімо до нашої з вами папки.
Згортаємо Krita. Перейдімо до папки завантаження. І от останній наш файл, практична webp. Відкриваємо його в браузері. Просто можна перетягти у браузер. І ось наша з вами анімація, де ми бачимо рух нашого і літака, і хмарки. Чудово! Але це ще не все. Нам потрібно зайти на свій Google диск і надіслати доступ до цього файлу вчителю. Для цього відкриваємо додаткові програми, диск, натискаємо Створити, завантажити файл, з папки Завантажені, обираємо нашу практичну, відкрити, відбувається завантаження, показати в папці, натискаємо на цей файл, от він з'явився, як завантажилось, обираємо Поділитися і обираємо обмежений доступ, можуть переходити за цим посиланням. Натискаємо Копіювати посилання, і це посилання надсилаєте вчителю. Або ж прописуєте електронну скриньку вчителя Gmail для того, щоб він отримав доступ. Якщо ж вам вчитель дозволяє достатньо показати готову анімацію, тобто файл, то ви тоді берете з папки завантажені, або де ви зберегли, ось цей файл практична робота 7 зі своїм прізвищем, показуєте йому і за це отримуєте позитивну оцінку. А я з вами на цьому завершую. Вдома повторіть параграф 5.1, 5.4, які стосуються саме анімації. Мені ж не забудьте написати в коментарях, чи зміг я вам допомогти створити анімацію в програмі Krita і виконати практичну роботу. Також, якщо допоміг, напишіть, чи позитивну оцінку, чи яку саме оцінку ви змогли отримати, якщо можете поділитися. Лишайте свої позитивні, негативні коментарі, будь-які, я всім радий. На цьому ж я вам дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.